Є знижки на Детоксил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Декатилен до п'ятнадцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
На кінофестивалі «Молодість» справжня сенсація Каннського фестивалю. Стрічка «Насіння священного інжиру» іранського режисера Мохаммада Рассулофа. У Києві ми з ним поговоримо про втечу з Ірану, про творчість, майбутнє і про колективну відповідальність. Мохаммаде, вітаю вас в Україні. І ми дуже раді вас бачити і на «Молодості», і в Україні, в принципі. У нас, знаєте, як кажуть в Україні, що перше враження, воно найголовніше. У вас які враження про Україну перші?
خب من تازه رسیدم امروز صبح، ولی
Я захоплений, атмосфера абсолютно затишна.
خیلی فضای گرمیه تا همینجا، خیلی جدیدیه که دارم تجربه می‌کنم.
Мене дуже привітно зустріли. Київ нагадує мені мій Тегеран.
Ну, насправді ми в Україні дуже переживали за вас. І так само, як і в Каннах, всі чекали на те, що ви все-таки особисто презентуєте на Каннському фестивалі свій фільм «Насіння священного інжиру». У цього фільму дуже важка доля, і він важко знімався в Тегерані. І потім, після цього фільму, ви вимушені були фактично тікати зі своєї країни. Ви можете зараз розказати, як це було?
خب قبل از هر چیزی باید بگم من از ایران فرار نکردم، من ایران رو دنبال می‌کنم.
Перш за все, я хочу підкреслити, що здійснив втечу не з Ірану, а саме від ісламського режиму уряду, від тих переслідувань.
من از خشونتی که جمهوری اسلامی راجع به هنرمندا و مردمش می‌کنه فرار کردم و یه فرق بزرگی بین ایران و جمهوری اسلامی هست.
Я був засуджений на вісім років, я був би змушений стати рабом цензури, тож треба було покидати країну якнайшвидше. У мене були зв'язки з попереднього тюремного терміну, і я ними скористався.
اون لحظه یاد اونا افتادم و با اونا تماس گرفتم و اونا به من کمک کردن از ایران خارج شدم به صورت غیر قانونی.
Ми ще про режим обов'язково поговоримо. Просто не тільки мене, я думаю, всі, хто чекав вас в Каннах, вразив ваш вчинок, сміливий вчинок переходу через гори фактично. Та? Як цей перехід е, був? Скільки е, ви йшли?
خیلی شرایط پیچیده‌ای بود برای که من تو post production فیلم آخرم بودم که این اتفاق افتاد و لحظه ای که دیگه مطمئن شدم باید ایران پره براشون بیفته، عوامل فیلم، فیلم بردارم، صدا بردارم، همه همه بچه‌ها بخش زیادیشون توی ایران بودن به جز چند نفری که تونستن از اونجا خارج شن قبل از اینکه خبر فیلم، خبر ساخته شدن فیلم درز کنه و منتشر بشه.
Шлях тривав двадцять вісім днів. Щоправда, з першої спроби втекти не вдалося. На одному кордоні мене не пропустили. Перейти кордон в іншому місці допоміг знайомий. Паралельно тривав постпродакшн фільму. Я був без зв'язку і дуже хвилювався, щоб там усе було добре. Я одночасно переживав і про втечу, і про фільм, і про долі колег. Багато з них залишилися в Ірані.
Вам щось відомо про долю тих, хто залишився в Ірані з вашою командою?
چه فشار سنگینی رو تحمل می‌کنن، خصوصا زمانی که خبر ساخته شدن این فیلم لو رفت و دیگه چند روز بعدش هم خبر منتشر شد همه جا،
Звісно, я підтримую контакт, їхнє життя під загрозою. Органи безпеки вдерлися в будинок мого режисера. Вони там провели обшуки, відібрали паспорт. А ось, приміром, дівчата, які знімалися в фільмі, виїхали.
نیروهای امنیتی ریختن توی دفتر کار فیلم بردارم، پاسپورت صدا بردارم رو گرفتن و دادگاه چه تصمیمی می‌گیره.
Проте їхнім сім'ям постійно погрожують. І з новиною про фільм на кінофестивалі усе загострилося.
Тим не менш, що б не робила влада іранська, фільм вийшов на каннському екрані. тринадцять хвилин вам аплодували. На фестивалях люблять підраховувати рекорди. Так от це був рекорд абсолютний. Це оплески вашому фільму, вашому подвигу і вашому всієї команди.
خب من داستان رو بر اساس چیزایی که خودم از نزدیک تجربه کرده بودم نوشتم.
Так, мені було дуже цікаво розкрити, чому саме такі трансформації відбуваються з людиною, чому вона стає на шлях тоталітарних уподобань.
برای سالهای زیادی، شاید مثلا پانزده سال، من اول یه چالش بزرگ با سانسورچیا داشتم و می‌تونه یه تصویر کاملتری از جامعه هم باشه.
У сюжеті головний персонаж фактично раб тоталітаризму, водночас діти його абсолютно не підтримують.
Про колективну відповідальність за тоталітарний режим. Чи є вона, чи існує вона, як, де вона закінчується, де вона починається, ця відповідальність?
حتما حتما اون چیزی که داره اتفاق میفته تو ایران به قسمت بزرگش به این موضوع ربط داره، اما به این معنا نیست که جامعه ایران این چیزیه که اکثریت جامعه ایران جامعه ایران رو نمایندگی نمی‌کنه مورد توجه قرار بگیره.
Так, звісно, є певна доля відповідальності, проте в Ірані населення настільки залякане насильницькими діями, що я б не винив його, оскільки вони не можуть достойно протистояти цьому. Але я вірю в нове покоління.
Дуже цікаво ваше бачення як дослідника, як митця, якою є молодь в Ірані, як ви можете її описати? Якою є сучасна іранська жінка, якою є сучасний іранський чоловік?
تاریخ معاصر ایران خصوصا صد و پنجاه سال گذشته
Попри всі можливі утиски, молодь спілкується через соцмережі, зокрема і з усім світом. Для них абсолютно чуже те нав'язливе ставлення з боку держави, де вони повинні жити в ізоляції.
میدان جنگ سنت و مدرنیته بوده.
Я абсолютно впевнений, що молоде покоління зможе перемогти цей режим.
قدرت حاکم می‌خواسته به زور چادر رو از سر زن‌ها برداره ولی موفق نمی‌شه.
Поки режим буде на місці, ви в Іран не повернетеся, ви будете жити за кордоном.
الان که نمی‌تونم برگردم، به این معنا نمی‌تونم که اگه برگردم باید برم زندان هست بدونم بسازم، ولی من فکر می‌کنم که وقتی بعضی کارا رو انجام بدم آمادم برگردم، حتی اگه لازم باشه برم زندان.
Звісно, що на даний момент я не бачу повернення до Ірану, але я вірю в те, що одного дня я таки повернусь додому. І навіть якщо режим не піде і мене буде ув'язнено, я буду готовий до цього.
Вибачте, що лізу в душу, але я думаю, ви як дослідник мене зрозумієте. От ви сказали, що ви вірите, що повернетесь в Іран, і вірите, що за кращих умов, але також сказали, що в будь-якому разі повернетесь в Іран. Я так розумію, що ви все-таки не бачите кінця свого життя за межами Ірану в будь-якому разі.
حتما سخته، ولی اگر که قدرت یه فرهنگ زیاده که منو به طرف خودش انقدر می‌کشه و انقدر جغرافیای ایران برای من فضاییه که توش نیازهامو پیدا می‌کنم، خصوصا از طبیعت ایران، از چی باید نگران باشم؟
Я прекрасно розумію, що в мене є ризики арешту в Ірані, але я хочу повернутися, тому що я дуже прив'язаний до його географії, природи. Це все моє, рідне, воно відповідає моїй душі. Звісно, я хотів би дожити свій шлях вдома.
Я вам щиро бажаю, щоб ви повернулися в Іран за кращих умов. От, і хочеться, щоб ви запросили всіх, хто зараз не дивиться, на перегляд під час кінофестивалю молодості вашого останнього фільму «Насіння священного інжиру».
این یه فیلم خانوادگیه، ولی به همون نسبت که یه فیلم خانوادگیه می‌تونه درباره سیاست باشه، می‌تونه درباره این بستگی به تماشاچی داره که می‌خواد چجوری با این فیلم روبرو بشه.
Цей фільм розкриває відповідальність особистості. Він і про сімейну драму, і про політичне життя. Тож кожен глядач зможе побачити те, що шукає.
Дякую вам величезне. Зустрінемось на фестивалі «Молодість» і плідної вам роботи за межами вашої країни. Думаю, що ви побачите ще багато цікавих тем для фільмування. Спасибі вам величезне.
خیلی ممنونم که منو به این برنامه دعوت کردید.
Я дуже вдячний вам за інтерв'ю. Я також вдячний українському народу за гостинність.
خیلی خوشحالم که توی اوکراین و کنار مردم اوکراین هستم و این تجربه رو هرگز فراموش نمی‌کنم.
Я радий, що можу таким чином проявити свою солідарність. Дякую дуже.
Дякую дуже вам. Спасибі. Thank you.